То є все договорняк. Ми стояли по два удари завжди.
Да, пітець команди, старий. Привіт, друзі! Я Макс Коляда. Це канал Хлопаки. Як ви знаєте, після матчу зі Славськом емоції були різними. Ми програли, було багато помилок, було багато розборів польотів і...
Сраний рахунок три два.
Ми продовжуємо невпинно тренуватись, як не в себе. І сьогодні ми вам цю завісу наших тренувань привідкриємо. Вподобайка, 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 поїхали. Є! Я думаю, що сьогодні, сьогодні ми зробимо дуже прикольну річ. У нас є два незакритих питання, точніше три незакритих питання. Перше питання – це питання воротарське. Рома і Ярема тут зараз пікчі з'являться, вони конкурують між собою. Наша воротарська позиція є найконкурентнішою. І сьогодні ми влаштуємо чотири челенджі. Я думаю, все буде дуже просто.
Досить вивозити на нас!
Хто з них пропустить сьогодні найменше голів, вони про це вже знають. Той на наступний матч, на матч відповідь проти Славську, буде в основі. І це дуже крутий челендж для будь-якого воротаря, я в цьому переконаний на сто відсотків. Крім того, ми з пацанами сьогодні, з хлопаками, закриємо два важливих питання. Хто буде нашим штатним пенальтистом і хто буде нашим е, штатним виконавцем штрафних ударів. Це також цікаво. Ну і крім того, ми покажемо всю ту підготовку, яка відбувалась перед матчем зі Славськом. Знову ж таки, гайда. Я, я тут, пацани.
Добре.
Ви вже знаєте, що сьогодні буде відбуватися?
Балакай, ти в тебе текст, не в нас.
Сьогодні у нас буде кілька челенджів, і хто з вас пропустить менше м'ячів, той в наступному матчі вийде в основі. А всі ці пацани будуть ці челенджі виконувати. Руки якось сюди давайте.
Все куплено. Мене вже...
Ми одна команда, ми переможемо.
Ми починаємо. Пішли бити! Все, б'ємо пенальті! Кожен гравець одному воротарю б'є по удару. Тобто ти стоїш, вдарив Яремі, потім вдарив Ромі. Якщо ти забив два, ти проходиш далі. Якщо ти не забив жодного, ти одразу вилітаєш. Якщо ти забив один, то лишаєшся з тими, хто також один, і потім ви змагаєтеся, щоб пройти далі.
Ну що ж, хлопці, дивіться, зараз будемо бити пенальчики. Я минулого разу не на камеру виграв. Але я тоді в фіналі переміг Жеку, якого зараз немає. Думаю, зараз треба повторити.
Ні, ні, ну один з двох теж нормально, пацани.
Ну що, пацани, це треба забивати. Звісно, після травми. Пенальті буде легше, але пробуємо, пробуємо.
І ще один фаворит вилітає в
Ну що, хлопці, нема що бавитись, два із двох і уходимо від них в ту сторону.
Ну, якби туди, да?
Ми вже третій раз граємо на пенальки. З двох разів один раз переміг, другий раз дійшов до фіналу. При тому, що я завжди кажу, що я не претендую на пенальті, але зараз подивимося.
Я не знаю, заб'ю я чи не заб'ю, все одно мені під час гри не дадуть бити пенальті. Але якщо я зараз виграю цей челендж, в мене хоча б який шанс буде. Напишіть, я дуже погано вдарив чи дуже-дуже погано вдарив? Я не вилітаю!
Я от е, так затягую, не через те, що я боюся вдарити, я просто знаю, що сказати на камеру. Я скажу, що, що я за Арсенал. Не, ну це я легенько дам, вже не буду вимахуватися. Це неприємно з ними тусуватися, якщо чесно.
Є, перехідна зона!
Розложу по кутах одного і другого. То я просто зливаю, сука, на рівному місці. То є все договорняк. То все порішалося перед тим.
Oh my God.
Тільки не, не, не тікай з камери.
Я не тікаю, я стою.
Ром, Рома, Рома. Матч Славськ вже пройшов. Як ваші відносини з Яремою?
Е, в нас е, суперові тепер відносини. Я показав, хто такий я, Ярема показав, хто такий він. Е, нічого не понятно, але я не знаю, та в нас ніби, якщо чесно, у нас... Я не знаю, давай заново.
Давай по новой, Миша, все.
У нас найконкурентніша позиція, я собі вже буду думати помаленьку виправдання, але головне, щоб не вийшло так, що виграю я, прийде Вітя, який без конкуренції просто стане на ворота. Або зроблять четвертий відбір і Шестонік якимось чудом попаде на ворота. З Яремою, дивіться, ми в своєму світі, ми типу трохи літаємо окремо собі, ми два космонавта. Ми здружилися після Славська ще більше, ми до того і так дружили, ми раз так дуже сильно попили, ходили по всьому центру, розказували, що ми два гравця Миная. Я не знаю, ми, ми стидалися, ми не хотіли Макса просто підставити, але, але це вже командна робота була, ми вже домовилися тоді.
Ні, ну всі відповідно мене вважають якоюсь чорною лошадкою. Макс, при... е, встав цю фотку Месіна, будь ласка, сюди.
Хорош! Ще один компаньон.
Ну, перший варіант на виліт з двох.
А так можна?
Іди до нас до центру, ми тебе любимо.
Сюда!
Давай.
Ні, ти не забив, все,
Сюда.
Що, починаємо? Треба показати команді, хто тут штатний пенальтист.
Що відбувається з піжонами? Ось, прямий.
Ось! Ось що людина віддала за пора.
Що йду в компанію всім відомих людей.
Коротше, не треба говорити багато. Зараз забиваємо два і йдемо туди.
На другий, на другий, другий зразу, Андрюха. А поки Андрюха забуває, у нас апдейт по правилам. Е, якщо воротар виграв челендж, то у нього один бал. Всього чотири челенджі. Ярема, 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 Ярема. Ми вже спілкувалися з Ромою після матчу зі Славським. Як ваші відносини рухаються? У вас найконкурентніша позиція, наша воротарська позиція. Як ваші відносини взагалі?
Тому що вона найважливіша в нашій команді, тут два найбільші профіка грають. Що в мене зараз з Романом? <laughs> Та він псих.
Oh my God.
Щось там придумає, що ми за Минай граємо, і такого нікому не говорили ніколи, що ми за Минай граємо двоє. Хтось там розказує, що ми в своєму світі, та він, він чувак під чимось точно. Я йому не сильно довіряю, знаєте, такий. Пацани, ми вже один знімали челендж, і його не виставили. Я в ті челенджі не вірю, то все, все на Махалова. Минулий челендж я виграв, то все на Махалова.
Ні, Давай.
Я зараз знову виграю, вони знову будуть перезнімати по колу, поки не виграє Ромко. То все, то все куплено, то все куплено, то все чертовщина. То є все договорняк.
Я на поле і так виходити не буду, то хоч тут треба забивати, хоч десь.
А це Вася. Він покинув команду, коли був кікс хлопаків. Але нині він повернувся в команду. Втім, не як футболіст, а як ес ем ем-менеджер. Всі ці відосики і нарізочки, які ви бачите в нашому інстаграмі, це його рук робота. Словом, хлопак знайшов своє призначення в хлопаках, тільки тепер вже не на футбольному полі, а за його межами. Насолоджуйтесь його ударами. Це заради контенту. Дякуємо!
Яремі то стабільно, то навіть нема чого радуватися. Якби Ромі забив, було б цікавіше.
Ой, хороший! О, це Дивись, я вибрав спеціально Ярема, я хочу, щоб зараз Ярема витащив. Будь ласка, будь ласка, Ярема, це ж ти!
Фортуна повернулась до мене не сракою, пацани, не сракою.
Що, пробуєте бити? Підписники, то для вас.
Та ні, старий, то треба було перед тим, як перший удар.
Хоч три, хоч три давайте.
Та ні, ні, це мало.
Це буде нескінченна гра.
Просто без слів треба доказувати.
Не треба було його.
Один вилітає! Доцент!
Нічого, пробуємо прорватися далі.
Вань! Є.
Двоє.
Мінус два.
Вася, мимо бий, давай. Тобі, тобі вже вистачить три удари намонтувати, там музику поставиш.
Тепер у кожного є по одному удару, у нас вісім людей, тобто Рома відбиває чотири або не відбиває, ну і Ярема так само. Поїхали.
Доля мене завела в другий тур. Надіюсь, я не підведу долю і пройду в третій. Зараз я не прощаю Рому, а Рома прощає мене. Що, куди бити, скажеш, Вов?
Паненко.
Паненко?
По-любому.
Ладно, вітаю.
Мене не треба було слухати.
Ну що, тут а, найсиль- найсильніші покидають, але то що, треба забивати.
Страшно.
Ні, болять чи ні? Я типу розчарований, що ти пропозицію, тебе болять пальці.
Та ладно.
Нормально?
Та є вибір чи що?
Да, піти з команди, старий.
Знову дуже близько.
Хто там мені кричав, що я не заб'ю?
Не знаю, куди бити, Ярема ворота всі займає.
Паненко. Забирай Паненко.
Ні, ні, ні.
По-любому.
Він буде стояти.
Ні, по-любому, по-любому.
Іди сюди! Так. Я якраз тоді, коли так зробив, я мав на увазі не заб'ю.
Пацани, третій тур. І знов Рома. Якщо я прошиваю його зараз, то я думаю, є шість шансів на фінал.
Е, на досвіді, на досвіді.
Що, б'ю знов туди? Бити знов туди?
О, все, я Соніку перебіг.
Ну, тут треба забивати, я це зробив, друзі.
Тут таке прийнято. Ай,
Такі руки серветки.
Ти куди?
Що скажеш про Ярему?
А ти мене ще знімаєш, сука, ти хотів підійти, щоб я тобі на ти мене на відео знімаєш. Ти що я тобі не можу казати? Ярема, вони хотіли підставити нашу дружбу. Я нашу дружбу не знищити.
Та він псих.
Здорово, здорово.
Він тебе провокує, старий.
Провокуєш мене?
Провокує.
Аби поки не розвернувся. Старий, зайди в
Ну, пацани, я б'ю найсильнішому воротарю, я все забув. Ну, а пацани б'ють Яремі і не можуть забити. Ой, все забивай, Ярема не ловить май.
Я телефон їб зламаю. Мені у мене вже пальці поломані, ніж
Я виграю цей челендж. Скріньте. Скріньте.
Зараз після тих слів ще вилучу.
Звісно, вилетиш, дивись, Ярема ловить твій удар.
Забий тому роду!
Це перемога. Це перемога, друзі. Хлопці, ну хлопці.
Стон! Відбив заради тебе, але їб роздягалка все одно злітає.
Хто виграв челендж? Кому бал?
Мені, мені здається, Ромко, але типу я не рахував. Але я теж думаю Ромко.
Це все виправдання, я виграв.
Теж думаю Ромко.
Один бал йде до Роми, рухаємось далі. Ідемо до наступного етапу, штрафні удари. Перевіряємо, хто з нас буде нашим штатним штрафноударчиком. Пенальтиста ми визначили. Отам диви, диви, що роблять. Диви, що роблять.
Гуцули п***дять ліс. Вася оператор.
О, файно, хоч ворота попав.
Дивись, я бачив, що... Ну як я бачив, я був присутній, у вас було тренування з тренером воротарів. Які у тебе враження після цього?
Після Рулік, Руслан Батькович, шеф, бос, коуч, наставник наш, він нам дуже сильно подобається. Ну, принаймні мені, він трохи-трохи нас заганяє, легені болять.
Диви. Бач, хуже баньку зловив. Ага, я таке саме.
Тяжко дихати, але не б'є, деколи трохи б'є, матюкається, але приємний, позитивний дядько. Так що ніби, ніби непогано.
Та головне, щоб пацани хотіли, ну, щоб старалися робити. То, що не виходить, типу, ну всі, всі ми люди, в когось не виходить там їсти варити, в когось там на машині їздити, в когось там на воротах стояти, в когось в полі бігати. Але нічого, головне, щоб вони хотіли, типу, щоб вони було бажання. Буде бажання, прийде і результат.
Ой-ой-ой!
Я знаю, хто
Ой-ой-ой! Але дуже добре. У вас був тренер воротарів, зараз тут кадр з'являться. Як тобі враження по...
Чувак надзвичайно крутий, тому що, тому що він, він до нас ставиться ніби як до підлеглих, але ніби до кінтів. Ми собі створили свою бесіду в Телеграмі, скинемо туди відоски, собі спілкуємося, вас засираємо, що ви грати не вмієте. Коротше, чувак насправді балдежний. Руслан, тобі максимальний лайк. От, е, чесно, то, що він, ну, у нас було тільки два-три тренування з ним, ну я дуже сильно відчув різницю, тому що він показав дуже багато того, що я навіть, навіть приблизно не знав. Він після того скидав відео і типу, доказував, як то має бути, типу, вже на, на грі, якісь там розбирали Лігу чемпіонів, ще щось розбирали. Там, звісно, воротарі і так собі стоять, ми, поліп, ми поліпше будемо.
З клубу я грав трохи.
То що я грав? Спочатку була Академія П С Ж, то мені з тринадцяти я там вже був.
То в якому FIFA цей? FIFA дванадцять?
В Парижі.
Добре. Ой.
Але задумка гарна.
Все?
Да-да.
Да, це перемога, я знав, десь виграю.
Штрафного ми визначили, це Толік. І рухаємось далі. У нас зараз будуть виходи один на один з воротарем. І треба запитатись у Роми і Яреми. Ярема, хто виграв зараз? Ярем! Хто виграв?
Я там, в мене жодного, в нього один забитий.
Рахунок один один, і челендж воротарів стає все гарячіше і гарячіше.
Ромко, стань! Я Ромі забив гол.
Рухаємось далі, виходи один на один. О, до речі, доцент, де ти? Іди сюди. Футболка доцента, друзі, ось вона. І е, ну, у нас для, для вас новина, що ми продовжуємо розіграш цієї футболки ще на один випуск. Все чому? Бо ми побачили дуже мало коментів людей, які хотіли б отримати цю футболку. Напишіть «хочу» з розписами.
З розписами.
Напишіть в коменти, все просто. Підпишіться, напишіть «хочу футболку доцента» і підпишіться на наш інстаграм.
Інстаграм.
Все.
Да.
Дуже просто. Отримайте цю футболку. Ясно? Ясно? Все. Продовжуємо розіграш. Крутяцька футболка доцента, в ній можна навіть жарити смаколики!
А що ви тут розігруєте?
Виходи один в один. Ну що, друзі, матч зі Славськом минув. І зараз ми тут в, нашому, в нашій штаб-квартирі зібрались. Не щоб пограти в теніс, а щоб розібрати наш матч зі Славськом. Все ми завантажили, там камера все знімала, і зараз ми будемо дивитися, розбирати, аналізувати наші помилки, думати, як нам після цього жити і взагалі, коротше, працювати. Зараз буде дуже цікаво, і якщо ви думали, що ми просто покопали і все, то ні. У нас зараз буде серйозний аналіз матчу, ми будемо все це роздивлятись під мікроскопом. Пацани, хто взяв мікроскоп?
Типа було в тому, що е, коли я там ставав крок, вони зразу мені на ногу, типу, хуяли. Я дуже боявся за ту праву ногу.
Так, там, ну, там такі, типа...
Очі вітаю дітей! Я бачив, хто не хлопає, я виріжу ваш гол.
Це фол!
Доганяй, доганяй, ну!
Ай-яй-яй, боже.
Ти б'єш, я типу так буду помахую, потім, потім я б'ю, ти так промахуєш.
Ну давай бий.
А ти перший.
Давай.
Ой, ой,
А ну тут по черзі будемо херачити, чек.
Я. Забрав, забрав. Тобі треба було. Я не поняв, треба присідати.
Що присідати?
Треба присідати, а не той, а не отак робити. В тому сенсі гри.
То для кадру.
Я не прокинув. Ну це мав, він уже просто зрозумів, що треба робити, от і все.
Добігай, добігай до нього.
Це моє сонечко. Як я хочу, щоб Ваня виграв челендж. Він рішає!
Він пропустив, то бей, бей! Добре!
Ніколи так не обідно програвати, як в фіналі. Як казав видатний філософ Остап Герус, тут п'ятдесят на п'ятдесят, або виграєш, або програєш.
Другий челендж за мною так само. Любі друзі, дякую вам всім.
Тільки що виходив Тонік, тебе ставало на вихід більше і вже виходить.
Ми стояли по два удари завжди. Два, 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 два.
Ми стояли нахуй по три, по два, потім пацанів меншало, пацанів меншало і збивався їхня кількість.
Так, але- але то- то на різних. Ми стояли три-три, після того два-два, два-два, два-два.
Ти ще два удари хочеш?
В нього ще один удар, в мене ще два. Так би мало бути чесно. Ви, си- ви собі можете, ви собі можете просити перемогу йому.
У нас є ще один челендж. Давайте у нас Один челендж. Це удари з накату, тобі дають передачу, ти б'єш, забиваєш, не забиваєш, у кожного по одній спробі.
Давайте вдаримо пенальки, бо тут дуже довго стане.
Що, Рома, розказуй, як так сталося, що ти став популярним в Тіктоці, в Інстаграмі? Що це за цифри такі великі, що це за е, підписки від популярних футболістів, як так сталося?
Та люди побачили в мені талант, оцінили його, почали підписуватись, так і пішло.
Як, як ти прийшов до ідеї робити взагалі озвучки, робити контент? Типу, коли тобі прийшла така ідея взагалі в голову?
Не знаю, спонтанно прийшло, було це сага з Мудриком, прийшло прикол в голову, зробив його, воно пішло. Думаю, треба продовжувати, і так і пішло, почало набирати.
Ти взагалі до хлопаків думав, що ти можеш стати блогером там і робити якийсь такий контент, який буде залітати прям на такі хороші, дуже солідні цифри? А у Роми, до речі, є там від... відоси-мільйонники. Народ, ну, типу.
Та думав, але ну, не, не знав, що, типу, за що чіпатися.
Як на це вплинули хлопаки? Скажи, ти та ніяк вообще не, я просто з вами граю, пацани.
Ні, ну таке середовище, типу, що всі щось хочуть, якийсь щось контент знімати, щось таке, і воно трохи до того підштовхувало, що треба щось, щось закидати.
Який твій найкращий відос тих, що ти випустив зараз? Найсмішніший і ну, тобі особисто він подобається найбільше?
Всі кажуть, друзі, що це там, де Ібрагімович захотів в туалет трошки.
І сьогодні я поставив свій новий рекорд. За день я десять раз посрав.
От, хто забив, то йде далі. А, ні, не все. Я просто не даю. Ярема, що там? Нічия, давайте вирішальна серія і все.
Хай вони по три пенальки один одному вдарять і все.
Короче, геніальна ідея, ви б'єте три пенальті одне одному.
Ми так казали з самого початку.
Хто з них відіб'є більше пенальті? Той буде воротарем в матчі проти ФК Слуцьк.
Я виграв.
Без шансів.
А де емоції?
Я пожав, я, я йду тобі жму руку, ти
Я знаю, він виграє.
Яремчик, молодець.
Мужики, я не зняв. Хорош, я знав.
Ну що, друзі, друзі, ну що, челендж, я наскільки я зрозумів, виграв Рома, челендж по пенальті виграв Стонік, челендж на штрафні виграв Толік. Сподіваюсь, ми трішки привідкрили вам закулісся того, що відбувається в нашій команді перед матчем відповіддю. Дякую вам за перегляд цього відео. Ставте свої вподобаєчки, підписуйтесь і дивіться наші інші відоси. Дякую вам за перегляд. Дзвін... Дзвіночок, па-па!